76 обстрілів за минулу добу з боку проросійських бойовиків на Донбасі, звітують у штабі АТО. Важку артилерію окупанти застосували на Донецькому напрямку поблизу Архангельського. По Авдіївці стріляли із танків. Під вогонь ворожої артилерії також потрапили Горлівка, Новоселівка, Друга та Луганське. Заборонене мінськими угодами озброєння бойовики застосували у Широкиному, Талаківці, Красногорівці, Мар'їнці, Старогнатівці та Пісках. 47 українських заручників готові звільнити проросійські бойовики на Донбасі. Про це повідомив радник голови СБУ Юрій Тандіт в ефірі одного з українських телеканалів. Напередодні проросійські окупанти підтвердили, що утримують більше 40 українців. Процес звільнення бранців наразі триває. Україна докладе максимум зусиль для того, щоб звільнити з полону наших співвітчизників, додав Юрій Тандіт. У центрі Києва провели антитерористичні навчання. Як повідомили в СБУ, спецпризначенці відпрацьовували запобігання терористичному акту та мінімізацію його наслідків. Згідно із завданням, силовики мали знешкодити терористів і звільнити заручників. У навчаннях взяли участь співробітники СБУ, МВС, Нацполіції, військові Збройних сил, Державної служби з надзвичайних ситуацій. Україна і Казахстан домовилися про співпрацю по чотирьох напрямках в сфері атомної енергетики. Про це повідомив міністр енергетики та вугільної промисловості Ігор Насалик. Та Київ розглядає можливість участі у будівництві заводу із виробництва твелів у Казахстані, а Астана – можливість створення спільного підприємства із видобутку уранової руди. За словами міністра, відповідний меморандум буде укладений 17-18 вересня, коли в Україну приїдуть представники Казатомпрому. Після цього відбудеться зустріч двох президентів. Замовлення на постачання 10 літаків Ан-178 в Азербайджан отримав український завод «Антонов». Йдеться у повідомленні українського підприємства. Наразі їх виробляють у відповідності з європейськими нормами, тестують у повітрі. Раніше Україна та Азербайджан заявили про наміри налагодити спільне виробництво українських літаків Ан-178, багатоцільовий аероплан з максимальною вантажопідйомністю 18 тонн. Його унікальність у тому, що він може перевозити широкий спектр вантажів. Літак може базуватися на різних аеродромах, зокрема на ґрунтових і високогірних.
Паралімпійську збірну України провели на літні ігри в Ріо-де-Жанейро. Урочиста церемонія відбулася на Майдані Незалежності. Цьогоріч на Паралімпіаду поїхали 172 спортсмени. Вони змагатимуться за нагороди у 15 видах спорту. За словами міністра молоді та спорту Ігоря Жданова, Кабмін планує збільшити грошову винагороду для призерів Паралімпіади. За золото спортсмени отримають близько 40 тисяч доларів. Літні Паралімпійські ігри стартують 7 вересня. У Ріо близько 4,5 тисяч спортсменів розігруватимуть 528 комплектів нагород у 22 видах спорту. Збірна України з пляжного футболу вперше у своїй історії завоювала чемпіонський кубок Євроліги. У суперфіналі українці обіграли португальців з рахунком 2-1. Команда Євгена Варениці здобула вольову перемогу, програючи по ходу гри. Таким чином взяла реванш за поразку у вирішальному матчі Євроліги 2015 року. Тепер попереду у національної команди України з пляжного футболу відбір на чемпіонат світу 2017. Відбірковий раунд відбудеться в Італії з 2 по 11 вересня.